Уявіть стан, коли ви цілком пробуджені, але без думок, без образів, без снів. Усе, що зазвичай заповнює розум, емоції, спогади, тілесні відчуття, стихає. Залишається лише чиста присутність, спокійна, тиха, безмежна. У давній індійській філософії цей стан називають сушупті – усвідомлений, глибокий сон без сновидінь. І сьогодні науковці починають досліджувати його з точки зору нейронауки та свідомості. Що виявили дослідники? У дві тисячі двадцять другому році група науковців під керівництвом Адріана Алкараз Санчес провела серію інтерв'ю з людьми, які переживали подібні стани. Вони описували досвід як порожнечу без образів, де тіло наче зникає, але залишається відчуття спокою, радості і присутності. Науковці назвали це фазою без об'єктів, коли свідомість продовжує бути активною, хоча жоден зміст не формується. Інші дослідження, опубліковані в журналі «Неурон», показують, свідомість може існувати навіть у стані без сновидінь, тобто вона не потребує думок чи візуальних образів, щоб бути, вона як світло без форми, фундаментальний рівень нашого буття. Для психологів, коучів, медитативних інструкторів ці відкриття відкривають нову перспективу. Усвідомлення – це не лише процес мислення, а окремий вимір досвіду, який можна розвивати. Стан глибокої тиші, де розум мовчить, може стати простором відновлення ясності та глибокої саморефлексії. Коли людина хоч раз переживає такий стан, вона починає бачити: всередині нас є місце, де не потрібно нічого контролювати. Є спокій, з якого народжується справжня мудрість, присутність і творчість. А ви коли-небудь відчували стан повної тиші свідомості, без думок, але з глибокою ясністю? Поділіться в коментарях, цікаво, як ви описали б цей досвід.